Колеги запропонували намалювати, зробити мазок і створити спільну картину від нашої області.
Внесли свій штрих з пензликом для того, щоб ця картина засяяла миром, добром і любов'ю.
Дякую вам за те, що ви доєдналися до створення такої нашої концептуальної роботи.
Вітаємо вас тих, завдяки кому культура живе, дихає, стає багатшою, гуртує кожного з нас.
Ми ті, хто формує духовність нації та своєю працею прославляє Україну.
Я вклоняюся кожному з вас, бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної наснаги завжди йти вперед, і нехай ваші учні, студенти, випускники вас радують. Разом до перемоги!
І в якому куточку України чи світу наші донечани не були б, кожен відчуває підтримку, яка так необхідна нашій незламній Донеччині.
До слова запрошується голова Донецької обласної державної адміністрації, начальник військової адміністрації Вадим Філашкін.
Доброго дня, шановні наші працівники культури. Мені дуже приємно сьогодні бути біля вас, вітати вас з професійним святом, вітати тих, хто професійне своє життя віддав для того, щоб розвивати нашу українську культуру. Я вас всіх поважаю, я вас всіх ціную. Я вам хочу подякувати за те, що з початку повномасштабної війни ви, ризикуючи власним життям під обстрілами, вивозили культурні цінності для того, щоб передати їх нашим нащадкам. Я вам дякую за те, що багато наших працівників ми долучились до оборони нашої рідної країни, нашої Донеччини. Я вам дякую за те, що наші чоловіки долучились до оборонного напрямку у будівництві фортифікаційних споруд. Ви справжні, ви приклад для нашої молоді. Мені дуже приємно бачити вас в цьому залі всіх разом. Майже перший раз з початку повномасштабної війни, що ми зібрались тут в такій кількості. Бережіть себе, підтримуйте один одного. Зі святом вас! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!